Прилетели в Болгарию наконец. Нас встретили с хлебом и специями, то есть мы брали хлеб, макали в мед, а потом специи. Это было интересно, потому что я никогда не пробовала мед со специями, так как это горькое и сладкое. Потом нас провожала полиция, было security, все как бы, <laughs> все по-настоящему, все серьезно.
Друзі, це знову дитяче Євробачення. З вами знову Тимур Мірошниченко і, як завжди, наші розкішні щоденники безпосередньо з місця події цього разу Софії, Болгарія. Наша делегація на чолі з Анною Трінчер щойно прибула до болгарської столиці, але в готелі ми не пробули навіть і години. Одразу перша подія. Поїхали!
Мы сейчас едем снимать посткарды. Это 30-секундные ролики перед нашим выступлением.
Цього року ідея візитівок «Відкриваємо Болгарію». Учасники робили відео-селфі на фоні визначних місць країни і водночас презентували себе. Болгарські принади знімали заздалегідь, а от презентаційну частину і поїхала знімати Аня.
Hello Europe! I am Anna Trincher from Ukraine. Please vote for me.
Зазвичай у перший день, коли всі країни-учасниці збираються в місті проведення, відбувається красива офіційна церемонія відкриття дитячого Євробачення. Але зараз, з огляду на трагічні події в Парижі, організатори вирішили перенести урочистості і сьогодні зробити лише те, що необхідно для плідної роботи – жеребкування учасників. Останні кілька років організатори Євробачення, і дорослого, і дитячого, методом жеребкування визначають, в якій частині шоу виступатиме учасник – першій чи другій. Але за традицією, учасники з країни, яка приймає конкурс, витягають одразу порядковий номер. Болгарія виступатиме 13-ю.
Є ще дві гарячі кульки. Перший і останній виступ. Відкриватиме цьогорічне дитяче Євробачення Сербія. Аня витягнула картку із другою частиною шоу. Організатори беруть паузу, аби остаточно визначити порядок виступів. От ти поки їси торт, ти отримала під час жеребкування другу частину конкурсу. Да? Який номер хочеш собі?
10-й, как и на национальном отборе очень.
Думаєш, він буде щасливим?
Да.
Да? Ну все, тоді лишаємося і чекаємо. Смачного!
Спасибо большое. А вы угощайтесь тоже.
Настає час сформувати порядок виступів. Аня виступатиме 12-ю. Так, Аню, ну що, ти хотіла 10-те, а вийшов?
12-й номер.
Ну і як?
Ну, в принципе, это не так далеко от 10-го номера. И передо мной веселая песня Армении, а я уже такая, ну, настроюсь на грустную такую нотку. Я думаю, что у меня все получится, и все будет хорошо. 12-й номер — это не так уж плохо, это не первый номер и не последний, это что-то между, так что все хорошо.
Ну, ми, наприклад, жодної секунди не сумніваємося, що все буде добре.
Спасибо большое.
Ми з усіма глядачами UA:Перший, з усієї України бажаємо тобі успіхів. Тиждень, Євротиждень лише розпочинається, в тебе дуже буде багато роботи, тому сил і терпіння тобі, і, звісно, якнайкраще підготуватися.
Спасибо большое.
Ну, а наші глядачі, стежте за нами в ефірі UA:Перший, будемо показувати вам, що тут відбувається. Бувайте!
Всем пока! <laughs>